Вивчав філософію, а підкорив математику. Сумчанин Артем Гарін установив рекорд України в номінації «Феноменальна пам'ять». двадцятичотирирічний аспірант кафедри філософії тримає в голові п'ять тисяч знаків після коми числа пі. До того ж він знає порядковий номер кожної цифри. Про містера Пі далі в сюжеті. Свою феноменальну пам'ять Артем тренує регулярно вже не один рік. Хлопець вивчив п'ять тисяч знаків після коми числа пі. Воно не піддається жодному з законів логіки. Та Артем у своїй голові розклав його по поличках.
Артем, яке сто тридцять четверте число?
Восемь.
Сьогодні Артем Гарін – рекордсмен України в гіннесівській номінації.
У нас немає претензій до чистоти рекорду. Рекорд був поставлений грамотно, чітко, за всіма нашими вимогами.
Тепер Артем хоче подвоїти свій рекорд.
Через три-четыре месяца, ну, может быть, чуть-чуть больше, в зависимости от загруженности, я надеюсь поставить рекорд в десять тысяч.
Планує хлопець і відкрити школу пам'яті, і сам займатиметься, і навчатиме інших таланту запам'ятовування.
Нужно быть убежденным в том, что запоминать легко. С этого будет начинаться все. Намерение формирует интеллектуальные способности.
Інтелектуальні здібності Артем постійно тренує за своєю методикою – запам'ятовувати тільки те, що цікаво. Мають зиск від цього й оточуючі. Так дівчина рекордсмена каже, Артем ніколи не забуває дату її народження.
Даже без сегодняшней постановки рекорда я знаю, что у него феноменальная память, м, множество талантов, и я всегда им гордилась.
Світлана Паламарьова, Микола Ніколаєнко. На часі новини.